Добрий день усім. Вітаю вас на марафоні, який присвячений сьогодні і, впрочем, як на цьому тижні, спеціальності сто сорок один – електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Сьогодні вас познайомлять з такими спеціальностями, як системи електропостачання, це кафедра, альтернативна енергетика та електротехніка, електричний транспорт та світлотехніка і джерел світла. Якщо у вас виникнуть запитання, то у, на платформі Zoom внизу ви побачите таку вкладинку зліва від чату Q and A. Це питання та відповіді. Можете писати туди, і протягом двадцяти чотирьох годин це буде діяти. Також у нас є активний канал Telegram, куди ви також можете задавати запитання. Ну, що ж, тоді починаємо. Першим буду виступати я, Люгін Владислав Євгенович, завідувач кафедри систем електропостачання та електроспоживання міст. І покажу презентацію, яка допоможе візуально представити, уявити, що ж це така за кафедра. Отже, повна назва кафедри – це кафедра систем електропостачання та електроспоживання міст у Харківському національному університеті міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова. На кафедрі ми випускаємо за трьома освітніми програмами. Освітніми програмами називаються назви тих груп, в яких ви будете навчатись. На рівні бакалавр – це з першого по четвертий курс, електротехнічні системи електроспоживання. Після закінчення рівня бакалавр, отримання диплому, ви можете вступити до магістратури. І там також буде спеціальність електротехнічні системи електроспоживання і окрема, яка називається магістральні електричні мережі. Що дає це навчання? Те, що зараз дуже потрібно нашій країні, це розуміння того, як працюють електричні мережі, як їх будувати і як контролювати розподіл та видобуток електричної енергії. Ви зможете працювати на електропідстанції, електриками в цеху, енергетиками, головними енергетиками, енергетиками цеху і такою престижною професією, як енергодиспетчер. Тобто будете, в ваших руках буде вся енергосистема країни. Також ви можете працювати на станціях гідроенергетичних установках.
будете фахівцями станцій, підстанцій високовольтних електричних апаратів та низьковольтної розподільчої техніки. І, звичайно ж, бути фахівцями у сфері енергетичного менеджменту, тобто розробляти електричні проєкти і отримувати за це гроші. Для того, щоб навчання було якнайбільш адаптованим до теорії, у нас значна увага приділяється практичній підготовці. І зараз ви бачите на цьому слайді одну з багатьох лабораторій, які в нас є. Це сучасна лабораторія цифрових пристроїв та релейного захисту. Вся апаратура, яка тут є, надана нашими роботодавцями. Отже, ви, навчаючись у нас, розумієте техніку, з якою зможете після закінчення навчання працювати в реальному житті. А роботодавці чекають на наших випускників. Це фото з лабораторії електричного приводу, оскільки ми також кафедра електроспоживання, тут розглядаються потужні споживачі електричної енергії, якими ми керуємо за допомогою електроніки та мікропроцесорної техніки. І тут нема ніяких імітацій, тут справжній кран, справжні двигуни, тобто все як у реальному житті. Отже, наші випускники також будуть підготовлені до викликів на майбутньому виробництві. Наша кафедра розробляла електропроєкт, і ви бачите фото справжньої електричної станції потужністю двадцять п'ять кіловат, яка знаходиться на поверсі спорткомплексу нашого університету. І це не тільки діюча електростанція, а також частина лабораторії, де ми можемо відстежувати і керувати потоком електричної енергії від сонячних панелей. Це лабораторія, яка призначена для такої дуже важливої речі, як контроль електричної енергії. Ви вивчите всілякі набори лічильників електричних, будете розуміти, як налагодити, запрограмувати і запрацювати так, як треба, і навіть більше. Окрім того, в процесі навчання ми знайомимо з мікропроцесорною технікою вживу. У нас є велика кількість наборів Arduino для побудови таких систем. Ну і ви бачите не рекламні проспекти, а те, що ми своїми руками робимо на заняттях.
Знаючи те, що ми живемо в ай ті, тому все теоретичне навчання підкріплюється мовами програмування, і ви навчитесь Java, Python, C Sharp, C плюс плюс, а також будете розуміти, як працювати зі студією машинного навчання на базі Microsoft Azure Machine Learning Studio. Наші роботодавці – Харківобленерго, Харківський плитковий завод, Національна енергетична компанія «Укренерго», «Нафтогаз Україна», «Шнейдер Електрик Україна» та корпорація «Елкор» із Харкова. Це, все це реальні роботодавці, які кожного року запрошують нас на навчання. І також вони є і базами практики студентів, де теорія та практичні навички поєднуються разом. Доповідь не може бути більшою. У нас сім-вісім хвилин на виступ. Вважаю, що ця презентація дала уявлення про те, ким можна стати, що вивчати і чи подобається, чи ні. Отже, всім вам дякую за увагу. Так, зупиняю презентацію. Так. І далі, після цієї, цього виступу, наступний доповідач – це Іван Костенко, викладач кафедри альтернативної електроенергетики та електротехніки.
Дякую.
Пан, пане Іване, вітаю вас і, як ваше слово, робіть демонстрацію.
Дякую. Дякую.
За часом сім.
Так. Мене чути.
Так, добре чути.
Е,
Презентацію не видно.
так, одну хвилинку.
Так, все добре.
Видно презентацію?
Видно.
Доброго дня, майбутні шановні абітурієнти. До вашої уваги я представляю перспективну освітню програму, яка називається «Нетрадиційні та відновлювальні джерела енергії». Отримати професію ви зможете на нашій кафедрі альтернативної електроенергетики та електротехніки. Кафедра має досить багату історію та має великі перспективи у майбутньому. Якщо ви прийдете до нас навчатися, то ви отримаєте професію, яка на все життя для вас буде цікавою, буде сучасною, а найголовніше, вона буде затребуваною. Ми бачимо, як змінюється світ замість нафти, ядерного палива, вугілля. В розвинених країнах все частіше використовують енергію вітру, сонця та тепло земної кулі. Україна також не стоїть осторонь цих всіх змін. Наша держава має дуже високий потенціал для використання вітроенергетичних станцій, сонячних станцій та переробки біопалива. Обов'язково закінчиться війна нашою перемогою, і потрібно буде створювати нову енергетику на базі новітніх технологій. І це будете робити саме ви, якщо станете нашими студентами. В цю галузь, треба сказати, приходять досить великі інвестиції і будуть потрібні високоякісні фахівці для роботи в проєктах на виробничих підприємствах. Попит на цих спеціалістів з альтернативної енергетики відчувається вже навіть зараз. Навчання за програмою «Нетрадиційні джерела енергії» цікаве та досить насичене. На кафедрі викладають у нас високоякісні викладачі. Середній вік нашого викладацького складу колективу – це сорок три роки. Усі мають наукові ступені та звання. Також у нас створені сучасні лабораторії, в яких ви зможете освоювати новітні технології, проводити експерименти з використанням вітру, сонця для отримання електричної та теплової енергії. На кафедрі також є комп'ютерний клас, де ви можете освоїти сучасні програми для моделювання та проектування альтернативних джерел енергії. У нас в університеті, як вже було сказано, діє своя сонячна електростанція. А вже з другого курсу ви зможете брати участь у багатьох наукових проєктах, займатися науковою та практичною діяльністю, проходити практику на сучасних підприємствах Харкова та України. Альтернативна енергетика – це галузь науки та техніки, де відчувається досить суттєвий дефіцит у спеціалістах, які реально можуть проєктувати, виробляти, будувати вітрові станції, там сонячні панелі, біогенератори та багато іншому. Тому ви завжди будете забезпечені роботою, яка високо цінується як у нас в країні, так і за кордоном. Уряд України дбає про розвиток альтернативної енергетики і тому забезпечує бюджетними місцями майже всіх студентів, які навчаються на нашій освітній програмі. У цьому році е, Треба мати сертифікат з української мови та літератури для вступу, математику та будь-який інший предмет на вибір. Заходьте, будь ласка, на наш сайт кафедри, пишіть нам, ми відповімо на всі ваші запитання, скануйте ку ар код з екрану для доступу на сайт. Ну і, звичайно, чекаємо на вас у наступному році у якості наших студентів. Дякую.
Дякую, пане Іване. Ви щойно прослухали презентацію кафедри альтернативної електроенергетики та електротехніки. Отже, запрошуємо на цю спеціальність, якщо вона вам до сподоби. Зараз буде представлена кафедра електричного транспорту і доповідач – це кандидат технічних наук Віталій Герасименко. Пане Віталію, вітаю вас, ваше слово.
Дякую велике. Зараз вмикаю презентацію. Мабуть, все видно. Що ж, продовжуємо і вітаю усіх колег, присутніх та майбутніх студентів нашого університету. Я викладач кафедри електричного транспорту, на якій ведеться підготовка студентів за освітньою програмою електромеханіка. Цей напрямок поєднує в собі принципи електротехніки та механіки і дозволяє майбутнім фахівцям отримати навички у проєктуванні, розробці різноманітних сучасних пристроїв, систем, механізмів, що широко використовуються на електричному транспорті. З кожним роком електромеханіка стає ще більш затребуваною освітньою програмою. Всі ми з вами бачимо, як стрімко розвивається електромобільна індустрія, мобільний електричний транспорт, міський електричний транспорт. Враховуючи ці аспекти, можна з впевненістю сказати, що електромеханіка – це перспективний напрямок для отримання освіти або на рівні бакалавра, або продовженні на рівні магістра, що дозволить бути кваліфікованим та затребуваним фахівцем на ринку праці. Вступаючи на нашу кафедру на основі або повної загальної середньої освіти, або диплома молодшого спеціаліста, або диплома бакалавра, за час навчання у вас буде можливість опановувати свої навички у сучасних лабораторіях електротехнічного комплексу, навіть незважаючи на дистанційну форму навчання, викладачі кафедри постійно адаптують навчальний процес під виклики сьогодення. На кафедрі створено віртуальні лабораторні роботи та завдяки використанню сучасних програмних систем ви будете мати можливість їх використовувати дистанційно.
Під час навчання приділяється значна увага вивченню дисциплін. Це промисловий електропривод, мікроконтролерні пристрої, робототехніка, інформаційні системи та технології і так далі. Лабораторні можливості не обмежені рамками кафедри та знаходять своє продовження на провідних підприємствах України у форматах літніх практик. Кафедра електричного транспорту має значний науковий потенціал. Наші науковці беруть участь у актуальних договірних наукових темах, виступають у ролі експертів при впровадженні нових систем на електричному транспорті. Також наш університет приєднався до ініціативи Міністерства освіти і науки України щодо розробки концепції про дуальну освіту. І дві тисячі сімнадцятого року кафедра є учасником навчально-методичного експерименту по впровадженню елементів дуальної освіти у підготовці студентів зі сто сорок першої спеціальності. З дві тисячі шістнадцятого року я є координатором міжнародних практик та стажувань на кафедрі. Традиційно наші студенти беруть участь у практиках стажуваннях у вищих навчальних закладах країн Європейського Союзу. Це міжнародні стажування та курси підвищення кваліфікації. На слайді ви можете побачити деякі фотографії з цих практик, наприклад, місто Лодзь, навчальний заклад Лодзька політехніка, та підприємства е, профільної індустрії Польщі, це підприємства КОАМ, Вубутех, ел джі Чем. Також постійно налагоджуються відносини з провідними закордонними науковими установами та навчальними закладами. Для випускників нашої спеціальності в університеті організовуються дні кар'єри, на яких студенти випускних курсів мають можливість проконсультуватися та в подальшому працевлаштуватися на підприємствах електричної інженерії. На цьому слайді ви можете побачити перелік компаній, підприємств та організацій, з якими співпрацює наша кафедра, перелік посад, на яких можуть працювати наші випускники, доволі різноманітний. Після закінчення ступеня магістр студенти кафедри мають можливість навіть працевлаштуватися за спеціальністю на посаду інженера на заводах з виробництва акумуляторних батарей. Студенти нашої спеціальності отримують диплом європейського зразка. Це дає можливість бути працевлаштованим не тільки в Україні, а й за її межами.
Всебічний розвиток освітньої програми електромеханіка дозволяє студентам знайти самореалізацію вже з першого курсу навчання завдяки участі у технічних конференціях, олімпіадах, конкурсах. Завжди є можливість отримувати академічну стипендію. Часткове навчання на іноземній мові дозволяє сформулювати, сформувати у студентів компетентний підхід до освоєння даної інженерної спеціальності. По усім питанням, що стосуються вступу на освітню програму електромеханіка, прошу звертатися до мене або до моїх колег, контакти яких ви бачите на цьому слайді. Чекаємо вас на вас у стінах нашого університету. У нас сучасно, у нас цікаво та у нас дружньо. Буду радий відповісти на запитання у кінці нашої зустрічі. Дякую за увагу.
Що ж, було дійсно цікаво, пане Віталію, дякую вам.
Дякую.
Так, це була презентація кафедри електричного транспорту. Наступна презентація – це кафедра світлотехніки та джерел світла. Виступає старший викладач кафедри Анастасія Колеснік. Пані Анастасія, ваше слово.
Так, доброго дня. Зараз хвилиночку. Завантажу нашу презентацію. Шановні колеги, шановні наші майбутні абітурієнти. Я представник кафедри світлотехніки і джерел світла. Презентацію видно? Підкажіть мені, будь ласка.
Видно, але в форматі мобільного телефону.
Але,
Тобто,
ну, в мене, да, деякі проблеми з ноутбуком, тому <laughs> працюємо, як то кажуть, з того пристрою, який є і дозволяє нам це робити. Так, хочу вам розповісти е, про нашу чудову освітню програму. Називається вона «Світлотехніка та дизайн світлового середовища». Ага, будемо. Ви бачите на слайді такі м, картинки дуже яскраві, вони е, притягують кожен погляд, і ми з першого погляду можемо зрозуміти, що, про що йде мова. На сьогоднішній день е, всі е, роблять акцент великий на слові дизайн, а особливо в наш час е, відоме є слово таке світловий дизайн. Це порівняно новий такий вид професійної художньої діяльності з проєктування е, предметного світлу, що оточує саме людину. А світловий дизайн сьогодення, він вже перестає бути допоміжною та оформлюючою областю діяльності в будівництві, наприклад, і сучасний прогрес, він в техніці і в освітленні, він дає нам перспективу електричному саме світлу стати реальним архітектурним таким матеріалом в будь-якому середовищі, що дозволяє створювати нові естетичні цінності з використанням сучасних світлових приладів, які керуються завдяки запрограмованим, наприклад, системам, мікроконтролерам тощо. Освітня програма бакалавра «Світлотехніка та дизайн світлового середовища», вона є універсальною, оскільки на основі базової підготовки вона дає можливість знайти себе в різних сферах – науково-дослідній, виробничій, проєктній, творчій, менеджерській тощо. На слайді ви можете бачити е, ті дисципліни, які ви будете вивчати, якщо ви станете нашими абітурієнтами. Крім того, сама наша програма унікальна завдяки поєднанню технічних аспектів та комп'ютерного моделювання світлового середовища, саме з естетичним сприйняттям. Кафедра оснащена чудовою лабораторною базою. Відзначимо такі лабораторії, як ви можете бачити на слайді, це світлового дизайну лабораторія, єдина в Україні. В ній ми навчаємо наших студентів як театральному мистецтву, як роботою зі світлом, з дизайном, як внутрішні, як мається на увазі середа внутрішня, так і архітектурне середовище і так далі. По-друге, це цікавий такий центр наш, ми нещодавно його відкрили, це лабораторія інтелектуальних систем освітлення, Smart Light, ви можете бачити, таке е, цікаве, цікава назва. Е, Далі центр, це вже науково-дослідний світлотехнічних вимірювань. Е, На жаль, зараз у нас немає змоги навчатися, як то кажуть, офлайн, все у нас дистанційно, але в університеті є всі гаджети, ресурси для успішного онлайн-навчання, предоставляються всі програмні забезпечення, всі модулі, наприклад, як Microsoft Teams, ми можемо так само всі ці лабораторні віртуально пройти, подивитись та, як то кажуть, прощупати. На слайді також ви на цьому можете бачити умови вступу на нашу освітню програму. Це українська мова, математика та література, вибачте, і один на вибір додатковий предмет із перечню, який надано, або використати свої З Н О минулих років.
А що саме цікавого, це те, що, те, що вас може е, зацікавити, це те, що є в нас бюджетні місця. На дві тисячі другий рік це було сім місць, середній бал З Н О сто п'ятдесят чотири і дев'яносто три прохідний, вартість навчання, контракт, це якщо є у вас можливість так само поступити за мотиваційним листом, вартість навчання не змінила, не змінила, що є додатковим плюсом, бо в нинішній ситуації це такий важливий плюс. Що саме ви отримаєте, якщо ви будете в нас навчатись? Це програмні додатки, спеціальні програмні продукти, багато ресурсів, зв'язок, все онлайн, все дуже в нас пророблено для студентів, багато і телеграм-каналів, і довідкової літератури, і на сайті є багато інформації. Що ще у вас є цікавим, це те, що після отримання успішного захисту бакалавра ви можете продовжити своє навчання, саме це магістратура, аспірантура та навіть докторантура. Кафедра має величезний науковий авторитет завдяки своїм науковим дослідженням та розробкам. Можна відзначити те, що приймали участь в програмі створення світлодіодних джерел світла та світильників на їх основі. Кафедра регулярно проводить міжнародну наукову конференцію різного характеру конкурсів разних в рамках Міжнародного форуму та Міжнародного дня світла. Це такий з дві тисячі сімнадцятого року у нас таке цікаве свято. Цього року ми так само його відзначали, проводили дуже цікавий конкурс за участі і студентів, і різних ну, охочуючих, так скажемо. Перспективність саме нашої освітньої програми. По-перше, навчальний процес значно спрощується завдяки, як я вже казала, спеціально розробленим і навчальним посібникам, і поширених в країнах Європи світлотехнічних сучасних програм, таких як Dialux, Relux, Europic, Lightscape, AutoCAD, ArchiCAD. Все це поєднується в нашій освітній програмі, ми це вивчаємо. На слайді ви можете бачити роботи наших студентів, зараз я до цього дійду. Тут на слайді той перелік наших партнерів і роботодавців ваших, з якими ми маємо спів, ми співпрацюємо, надаються місця для проходження практики та беруть з успіхом наших студентів на роботу.
Те, що я казала, роботи наших випускників, невеличка та кількість. Що цікавенького, це те, що е, взагалі на, за нашою спеціальністю ще є науково-технічний журнал «Світлотехніка та е, і електроенергетика». Е, тому професійна наша освіта, вона передбачає застосування спеціалістів даної освітньої програми у сфері як проєктування систем внутрішнього, зовнішнього освітлення, житлових і громадських інтер'єрів та елементів їх предметного напрямку. Так само тут ви можете бачити на слайді наші координати. За всіми питаннями можна звернутися за телефонами, відсканувавши ку ар код, ви дістанетесь нашого сайту. Тому раді будемо вас бачити на нашій кафедрі. Доповідь мою все закінчено. Мабуть, мене не було видно, да? Бо...
Вас було чудово видно, все добре.
А, мене було чудово. Ну, добре.
Так.
Тоді в мене все. Дякую вам за увагу.
Так. Ну що ж, це була презентація кафедри світлотехніки та джерел світла. Запрошуємо вас на навчання. Взагалі, сьогодні були представлені такі кафедри, як система електропостачання та електроспоживання міст, альтернативної електроенергетики та електротехніки, електричного транспорту та світлотехніки і джерел світла. Дякуємо всім за увагу. Приходьте навчатись до нашого університету. Буде, буде цікаво, корисно, ну і з великими перспективами на найближче майбутнє. Усім на все добре.